Мене питають: "Таня, чого ти не любиш Полтаву, чого ти її так критикуєш?" Я не критикую Полтаву, тобто я критикую, але це з любов'ю. Я хочу, щоб в Полтаві було так гарно. Дивіться, глаз на граніті. Я знаходжусь у місті Коростишів. 25 тисяч населення, як півмиргорода нашого, в Полтаві 300 тисяч населення. Ви побачили б цей парк, я вам його зараз покажу і буду матюкатися всю дорогу, то що тут гарно. Тут так гарно, і я хожу і уявляю, а якби це був наш парк перемоги? Якби це був полтавський, як не парк, а сад, можете виправляти, сад перемоги. Дивіться, ну чого у нас не можна таке зробити? А, у нас граніту немає, да, я забула. А ще у нас мозгів немає. Закреслено, немає політичної волі. Немає політичної волі зробити таку красоту. Єдиний випадок, коли виправдано свої ратиці в кадр, ноги в смислі, то, що я йду по класному граніту. Ваш потенціал стійкості завжди більший, ніж що ви випробування, з якими ви зіткнулись.
Випробування.
Ге, Хмельницький.
О, там подивись, там була теж надпис.
Боже, яка красота.
Пошел, бачиш? Голову. Голову там бачиш, там під нею текст є.
А, ну, а там глаз, а там валяється якась голова.
А там глаз. А там глаз на лавочці.
Це Сковорода чи П'єру, я подумала.
Точно не сказав.
Боже, яка красота. А це голова, це Пікассо. Дівчата, Пікассо ж, звісно. Я не знаю, що це таке, щось страшне. <laughs> Ой, я не видержую такого екзистенціоналізму, чуть не сказала ексгібіціонізму. <laughs> Оце. Оце для сувенірів я не можу поняти. Дивіться. <laughs> Ну, дивіться, цілі оці.
А он диви, як бруски. Іди візьми собі.
А, оно бруски.
Не скінчився.
А що там? Дивіться, там якась. Пішли туди.
А.
А лавочка, до речі, на неї сідати не можна, вона без ножки, ви замітили? Господи. А квіти які гарні.
Без ножок.
Юка, оце ж юка.
Оце юка? О.
Да, це таке приписано.
Юка.
На вас немає двох ножок.
Боже, як гарно, боже, як красиво.
Що таке?
Двох ножок немає на вас. На одній є, на другій.
Боже, а це що за чари?
Сова.
Яка сова? А, сова, ось, оце що це таке? Господи.
Стоунхендж.
Стоунхендж. Ну так собі Стоунхендж, я скажу. Ну це вже так, це вже полтавська оця завість. Заздрість, у нас такого немає. Що ми ваших Стоунхенджів не бачили, коростишівських? Боже, це капець, кактуси із граніту. Ви поняли? Кактуси з граніту. Оце Полтава, дивись, дивись, кактуси з граніту. Нам так не жить.